Савана – гібридна американська кішка екзотичного гепардового забарвлення, яка очолює список найдорожчих домашніх тварин. Савана, вона ж ашера, зменшена копія гепарду, що має незвичайний інтелект з цінником, еквівалентним вартості однокімнатної квартири в провінції. Домашній вихованець породи савана досі залишається своєрідним індикатором престижу і мірилом успішності свого власника, тому зустріти на вулицях плямисту кішку, що гордо крокує на поводку, можна нечасто. Савани відносяться до категорії гібридних тварин, отриманих у результаті схрещування самця африканського сервалу з бенгальською кішкою. Головна риса характеру саван – виняткова відданість господареві, чим вони дуже нагадують собак. Котів цього виду відрізняють феноменальна пам'ять, живий розум та пристрасть до активного способу життя. Савани здатні мирно співіснувати на одній території з іншими тваринами, але приятельські стосунки вважають за краще вибудовувати із собаками. Савани страждають від самотності та не приживуться у квартирах з дефіцитом вільної площі. Легко звикають до шлейки, що уможливлює вигул кішки на повідку. У 2007 році було представлено нову породу ашера, яка насправді виявилася представницею породи савана. Це внесло невелику путанину, через яку багато хто вважає ашеру окремою породою. Савана – висока худа кішка з довгими лапами. Доросла особина може досягати ваги 15 кг при зрості 60 см у загривку. Розміри її тіла залежать від близькості конкретного представника до першого схрещеного покоління. Чим ближче, тим більше тварина. Крім того, під впливом випадкових факторів, у генетиці породи савана можуть зустрічатися кішки, які значно відрізняються за розмірами, навіть в одному посліді. Як правило, савана має плямисте забарвлення, але іноді зустрічаються кішки з мармуровим малюнком, сніжним забарвленням, а також з шерстю блакитного або інших ненасичених кольорів. Вуха високі, з глибокою чашкою, округлі, прямі. Задня частина вуха має світлу смугу по центру з чорною, темно-сірою або коричневою облямівкою, що створює ефект ока. У цих кішок широкий ніс та очі з нависаючими віками. На коротких хвостах чорні кільця та однотонний чорний кінчик. Очі можуть бути зеленими, коричневими чи золотистими.
Савана відрізняється поведінкою від інших порід кішок. Важко виділити якісь спільні риси, поведінка її представників більше нагадує індивідуальний прояв характеру. Деякі кішки цієї породи товариські та доброзичливі з людьми та тваринами, інші, навпаки, ховаються і шиплять на людину. Кішки цієї породи великі та сильні, можуть стрибати на висоту до 2,5 метрів. Савани швидко навчаються, при цьому в спробах опанувати навичку виявляють особливу наполегливість. Представники цієї породи стримані, незалежні та самодостатні. Їм подобається перебувати в компанії господаря, якщо ситуація не передбачає високої активності. З цих кішок виходять чудові компаньйони. Стримано ставляться до відкритих просторів, віддають перевагу знайомим приміщенням. Як і іншим представникам котячих, цим тваринам потрібен постійний доступ до їжі, води та лотка. Лежанку для кішки краще розмістити вище, у місці, де тварина почуватиметься у безпеці. Особливого догляду савани не вимагають, однак їх необхідно щомісяця півтора добре купати. При цьому пам'ятайте про те, що вуха та очі необхідно берегти від попадання води і регулярно перевіряти, чи чисті вони чи ні. Розчісувати, як і погладжувати саванну, потрібно з малого віку. Вони звикають до ласки, вам легше налагодити з нею контакт і найголовніше, вам буде простіше пізніше вичісувати її густу вовну два рази на тиждень і під час линяння. А якщо ні, то у вас можуть виникнути проблеми з тим, щоб утримати на місці 15-кілограмову кішечку. Савана – найдорожча порода. Кошенята покоління F1 коштують від 10 до 20 тисяч доларів. Пов'язано це не лише зі складністю селекції та вирощуванням, але й також з тим, що ця порода виводилася як заміна домашнім сервалам, гепардам та леопардам, яка мала підкреслити соціальний статус та фінансове становище власника. Можна, звичайно, знайти кошенят і в межах 2-4 тисяч доларів, проте це, як правило, покоління F5 до 10% крові сервалу, або вони не мають жодного стосунку ні до савани, ні тим більше до сервалу.